Одним словом, рибалка непроста. Поставив карасьову оснастку <laughs> на чесночний кук. Йдем, друже. Друзі, йде дощ. Ти диви, який карась. <laughs> Оце да.
На кут, я в шоці.
Ничего себе. Ай, идем, хороший, идем. Опа. Друзі, всім привіт!
Привіт.
Вітаємо всіх у нас на каналі. Сьогодні у нас рибалочка на водосховище Карачуни. Не так часто у нас рибалки на водосховищах, а на ляща, я сказав би, вперше. Лящ – риба дуже пуглива, осторожна, переборчива. Щоб знайти підхід до риби, треба перебрати немало прикормок, насадок, наживок, щоб знайти саме те, що йому подобається. Клює лящ не так часто, як карась, скажімо. Кормити його треба багато, часті перезакиди, багато використовувати прикормки, використовувати делікатне оснащення. Одним словом, рибалка непроста. Ловимо сьогодні ми на два фідера. Зразу приїхали, був повний штіль. Зараз, бачите, піднявся вітер, небо нахмарилось, так що цілком можливо, що піде дощик. Що не є добре, але це ми передбачили. Ловити будемо цілу добу. Отже, водосховище Карачуни. Поїхали. Ось наші два фідера стоять тут. Підняв вверх, щоб було видніше. І ось стоять наші дві удочки на карася. Карась тут теж клює, непоганий карась, так що теж будемо пробувати. Щоб зайняти оце місце, нам, звісно, допомогли, бо тут не так просто сюди втовпиться. Рибаки міняють друг друга, домовляються заздалегідь. Ну, щоб ви поняли, он далі, бачите, скільки там машини, машини. Не так багато місць, а бажаючих порибалити дуже багато. Ну, це такий наш табір на ближайшу добу. Давай, давай, давай. Покльовочка, друзі, була. Є?
Що ти взяла?
Важке чи ні?
Та ні.
Бачите, прибой, водичка помутніла, така була чистенька. Ну, воно тягнеться.
Тебе да?
Ну, воно тягнеться. Давай, давай, давай.
О, мала, наверное. Та не ходи передо мною.
А, лящик. Підлящик. Тихенько, потихеньку. Опа!
Є, значить, все правильно робить.
Ну що, я вас поздравляю з першим лящом.
Дуже довго чекати треба.
<laughs> Дивіться, який красавчик. Ну що, друзі, це наш перший. Зараз дощик трохи почав прискати. Бачите, друзі, і покльовочка. А у нас тут витягне. Кидаю його туди.
А що ж так довго воно клювало, тут бачиш?
Все понакривали. Дощ такий не сильний, дрібненький, але є. Так, зараз тут садочок приспособимо. Отут, от, мабуть. Да. Тут такий обрив. Отаку. Отаку. О, будемо туди рибку кидати. Фух, є. Є початок, друзі. Флет кормушечка. Поводочок тут сантиметрів 60, все, з фідергамчиком. Мотилик і один опарик. Ось такий рецепт. Ось такий рецепт. Поставив цей гачочок, але він такий форма бананчика. Сразу засумнівався, але бачите, непогано спрацював.
Вже такі пучки мотиля ставила, здорові. А воно не клює і не клює. Думала, може, щось не так. Тепер діло піде.
Прикормочка, друзі, наколотив такий мікс. Ну, вся в основному, вся вроді як солодка така. Тут і бісквіт, і мед, і ваніль.
Все, що було вдома.
Ну і солодких смаків все, що було вдома, та й замішали. Плюс трошки чесночний.
Дивись, отак достатньо.
Да, декілька мотилів і один опариш.
Нічого сі декілька, там багатенько.
Так, пішов. Кормушечка 70 грам. Маленька. Кидати, друзі, треба далеко, максимально. Там, бачите, вдалині очерет стоїть. А це десь аж під нього, якщо докидуємо, то хорошо. О, пішло. Возле качки. Переставимо.
Да, правіша руку.
Цю переставимо лівіше, цю правіше.
Ну що, поздравляю тебе. А то вже розстроїлась, нова рибалка на ляща. Не виходить, не клює.
Ну так я стараюсь, стараюсь, а воно не клює.
Все буде добре. Трошки треба розправити садочок. Ну, тут лящу трошки незручно. Поки він доживе до завтрашнього дня, щоб він у нас не скопитився. Так. Ні, оце таке тверде воно якесь.
Ну то камні.
Та ні, це не камні, це таке глина, земля, щось непонятне. А тут пісок ось. Іди сюди. Так, ми тебе тут розтягнемо.
О, тут другий.
О! Тут буде тобі добре.
Ну ти заліз туди, а хто тебе буде доставати?
Опа! Є, покупався. Ну, бач, так чудово, там йому тепер плавати буде. Так, ну що, дивіться, скільки людей.
Тянуть воно.
Якась жінка тягне вудочку. Сусіди тягнуть карася. Так. До вечора ще далеко. Чимсь маємо зайнятися. А погода круте верте цілий день. То так, то сяк, то дощ, то вітер, то сонце, то штіль повний. Зараз бачите, знову все стихло все. Там костри вже палять, шашличок має бути. Пробуємо на одну кормушечку кусочок черв'ячка. Зрізати.
Да.
Основний компонент тут це мотиль. Та знатний пучечок. Парики, бачите, вони різнокольорові. Вроді був удар. Ну, послідкуй, може буде якесь продовження. А я поки ці перезакину. Кормушки ми використовуємо маленькі. Вони мені дужче щось нравляться, краще летять. Є 70 грам, є 56. Чим важче, чим краще летить. Ну, це ж гарнюня, бачите, який там пучечок.
Ну, давай без этого, без опарика.
Ну, це, звісно, не фідер, але теж так летять непогано. Це такі телекарпи, телескопи трьохметрові. Пуляють хорошо.
О, дивіться, яке там небо. Мабуть, дощу нам не минувати. Ну що, скоро вечір. До нас сусід ось приїхав, став мотоциклом. Там така хмара чорна ходить, ходить навколо водосховища. Неясно, чи буде дощ, чи не буде. Я тут вже все приготовив під зонта. Якщо піде, то бистренько поставлю зонта, то будемо під зонтом. Ну а так поки що навіть нема що вам і показати. Сидим, перезакидуємо. Зараз сядемо повечеряємо, а там видно буде, що робити. Ловить, а що ще робити.
Опять дощ.
Мабуть, да. Бачите, друзі, пішов дощик і такий не слабий. Сиди під зонтом, дивимося ось на фідера. Зовсім весело, як то кажуть. Ловим сидим.
День простоять та ніч протриматися.
Так. Це на флет. Я ж казав, поставив карасьову оснастку. Сидим їмо, бачите, і покльовка. Світа тягне. Карась, мабуть. Так, ну дощ я знімати не буду, потім покажу, що ми витягнули.
Ой, карась, ми в шоці. Чесночний куб.
Дивіться, друзі. <laughs> На чесночний кук. Такий гарний лящара. Дивіться. Я вже плюнув, думаю, не клює лящ, поставлю ось свою любиму оснастку флет. Прикормку, чесночний кук. Думаю, карася хоч половлю. На тобі лящ клюнув.
Сюди, сюди, я буду перекидати.
Це неймовірно. Йдем, друже. Опа. Пішов. Друзі, йде дощ, вітер. Ми тут під зонтом усе сховались.
І покльовка. А оснастка була на карася. Я вже плюнув, думаю, хоч карася половим. На флет. Сидим, коли покльовка. Света підсікнула, каже, щось важке. Думаю, та ну не може бути. Ну карась, що там ще може бути. Витягуємо лящ, такий непоганий лящ більш кіла. Так що ми вражені, дуже задоволені. Хоч і така негода, бачите. Ну хоч якась радість. Ловимо далі. Опять покльовка, це вже на мотиля. Нічого не чуть? Мабуть, нема. Ну конкретно була, так загнуло прям фідера. А нема нічого. А, є, карась. Витягуй. Карасик є. От і карасик наш, бачите, маленький.
Ось дивись, все, що було. І мотиль, і...
Ну, друзі, попали ми в таку негоду. Ну що робити? Це у нас буває гарна погода, буває отаке. Головне бути готовим до цього. А то все ерунда. Дощ закінчиться, сонце вигляне і все буде добре. Аби рибка клювала. А бачите, ще один карасик клюнув. Несподівано. Так загинав фідера, я думав, що лящ. Так. Це ми поки ховаємо під машину. Бачите, які умови тут. Отак от наше вітерце. І підемо закинемо. Опять покльовка.
Я не пам'ятаю, ми, мабуть, перекинули. Ні?
Не знаю. Опять покльовка.
Бери підсак.
У вас тут дощ не заляпав. А ось.
Куди йде? Куди?
Ось і сюди йде. А там, по-моєму, нічого нема. А воно піднімай вверх. А, є, є. Карась. <laughs> Карась.
Що? Ого!
Ти де який карасіще?
Оце ж я тільки нарядила туди.
Оце карась.
І опарика, і черв'ячка, і мотиля, і все.
Друзі, дивіться, який карачунівський карасик. Горбатий. Бачите, пішов дощ, пішло трохи клювати. Це саме ближче, що до камиша було. Ну да.
Якщо вдається попасти ближче до камиша, то може клюнути карасик. А я поки там настраю удочку, дивлюсь, Света вже тут круте. Тяне. Та що таке, не можу. О. Нарешті. Фух.
Давай, буду наряжати.
Бачите, тут кормушка пуля летить,
Знову кормушка. Ай, як пуля.
летить як пуля.
Кормушка пуля.
І летить куди треба, дивіться, яке. Як тарілка. Бачите? Іди до лящів. Помните нашу присказку? Чим гірша погода, тим краще кльов. От вам ще один доказ.
Що робить? Вирівняла.
Підкрути.
Так наче щось сидить. Це кук.
Підкручуй, підкручуй ще.
Вирівнюю?
О!
Нічого. Чи є? Є що?
Та є, є.
Важке.
Щось важке. Бачите, друзі. Пройшов дощик, трохи так заканчується, ну. Ще йде.
Ого ж, важка.
І пішла клювака така непогана. Сильно не форсируй, там поводочок. А, це ж флет. Це карасьова снасть, там поводок крепкий.
Тут кук був. Що ж воно там таке
Ой, лящ, лящ здоровий. Диви, який лящ. Давай потихеньку. І опять на кук, другий лящ. Давай, давай, давай. Опа! Оце лящина.
є? На кук, я в шоці.
Нічого собі. Кіла два.
Нам що, спеціально сказали, тільки кук не ставте. Я нічого не можу зрозуміти.
Дивіться, дивіться, це моя нога. Дивіться, який лящ.
Я в шоці. Так, давай кормушку. Тут треба там
Оце да. Бачиш, які у нього губи м'ясисті.
карасяча снасть, коротенький повідець.
Карасяча снасть.
Покажи, це щось нереальне. Це якась містика.
Я на цю флет кормушку карася ловив не дай воді, що дивіться. Ось. Вибив флет. Ось. Повідець коротенький, крючечок, чесночний кук. І, пожалуйста, отакий чудовий лящик. Десь під 2 кіла.
Держи таку.
Ой, идем, хороший, идем. Це лящина. Опа. Ну. Воно пішов буянить. Ти бачите?
Слухай, а лящ не порве нам?
<laughs> Та не должен він не такий мощний, як короп. Хорошо, що я садка розтягнув. Сюда надо, конечно, ехать. Сюда, конечно, ехать надо брать нашого коропячого садка 4-метрового.
Забивай пулю і
Будем знати.
Оце да.
Ну що, друзі, третій лящик. І головне, маленький, більше і більше.
Дуже великий. Як на мене, дуже великий. <laughs>
Не, хороший, хороший лящик.
Я тепер ще лящів вмію ловити.
Так, що там?
Пулю забивай.
Заряджаємо.
Да, забивай пулю, я все насадила.
Ай, пулька.
Я теж не знаю, що ставить кук.
Да, рибалочка оживилась. Я вже і не чекав. Бачите, опять позакидали все, як було. Я думаю, що це не останній лящ за сьогодні. Ой, зараз чайку. Дощик іде, ну хоч вітер вже не такий. Сусід поки що нічого не піймав, кормив, кормив. Закинув два фідера і нічого. А, він зматується, мабуть, да. Кльова нема, їде додому. На цій поляні лишимося ми одні. У мене за спиною ще є рибаки. Світа гриби собирає, ходить.
Що це не знімай поки?
Вон качечки ходять, збирають прикормку. Сусід уїхав. Бачите, пасуться ходять.
Селезень красивий який.
І що?
Є.
Є? Щось ти так руками трусиш.
Щось дергаю отак. Я ж боюсь тепер, щоб не зійшло.
Ну дивись так, парирую удари. І опять флет, так?
Так.
Чесночний кук.
Так.
Щось є, друзі. Сиділи, сиділи, чекали, вже бачите, дощик даже кончився. Туди, туди тяни, туди тяни. Сиділи, сиділи, чекали. Лящара який хороший, де.
Опа!
Ух, є.
Дивіться, дуже здоровенний який. Дивіться.
Ух. Ну, це десь полторушка, мабуть.
Що б ви сказали, люди добрі. Зараз піду покажу этому.
Ну, той був ще більший. Оце, що там зійшов.
Сусіди в захваті, каже, не вірять, <laughs> що на чесночний кут і на флет за таким поводком ми ловимо лящів.
Це було.
Дивіться, який бронзовий.
Якби днем ми поставили кут, може б теж плавили.
Красивий. А ну на, в руки візьме.
Я?
Ось, друзі, третій на чесночний кук.
Це щось неймовірне.
Красавчик. Йдемо до хати. О, у вас там уже двоє таких. О, качку зацепив. <laughs> Ну, все, отцепив.
Ну при забросе, блядь. Да, ушла, слава богу, блядь. Я ж теперь, дед, смотри, бо у вас вечный клев сейчас буде. Десь затянуло до вас.
Ще покльовка, покльовка. Дивіться, дивіться, опа, загнув. Виждала, виждала, Світік.
Та ні.
Що?
А ну щось невелике, якщо є. Да, или нічого нема.
Ні, я просто кажу, що... А, нема, да, он кормушка.
Просто загнув і зійшов.
Ну, зійшов, значить. Ну, хороший був такий загиб. Ну, я скажу, друзі, це вже третій сход за сьогодні.
Ну, надо було сразу тягнути.
Це три покльовки ми не реалізували.
Надо було сразу тягнути. А це непонятно, то ждать, то тягнуть.
А 4, 5, 6 реалізованих.
Нема. Підняло опять, то не качка. Шевелиться.
О, це покльовочка.
Що, тянуть? Опуска.
А, ну шевелиться, шевелиться.
Тянуть?
Ага, давай, давай. Попуск пішов. Є? Фідера поки odложимо. Карась.
Мабуть. Карась, мабуть.
Бачите, друзі, вже темніє. Всі рибу ловлять. Всіх клює. І у нас клює. А клюнуло, знаєте на що?
На попап.
На флет кормушку і на попап. Лящ.
Не може бути. Не може бути.
Лящ. Чи карась? Ні, карась. Ти диви, який карась. <laughs> Це кіно. Кіно і німці. Дивіться, який карась. Ми таких, мабуть, не ловили ще. Друзі, ну завтра зважимо. Ой, це не карась, я не знаю, який дядько. Ось дивіться, все.
Тихо, тихо. Диви, зараз уйде.
Ось. Попапчик, це, по-моєму, крильовий. Крильовий попап на волосі. Це ми вже, я кинув, думаю, на ніч хай стоїть.
На ніч ніхто клювати не буде.
І клюнув, пожалуйста. Дивіться, який карасидло. Оце да. Ну, кіла, мабуть, нема, ну десь грам 800-900 є. На попап крильовий. Іде так, опа. Дощик закінчився. Сирость, прохолода. Скоро, мабуть, підемо спати. Зараз темніє. Хоч дождя вже нема, можна по сухому все скласти. Переодіться. Не знаю, друзі, скільки я там наснімав нашої рибалки. Якщо багато, то давайте якось цю частину вже закінчимо. І тоді до наступної зустрічі у другій частині.
До завтра. Не уходьте нікуди.